Слава Україні!
Угу.
Постріл, героям слава!
Угу.
Це дуже приємно, це надихає.
Да.
От не було ще такого, щоб вони не ну, от вистрелили і цього не сказали. Тобто ми вже чуємо, позивний, ми вже знаємо, що зараз буде постріл.
Та ні, ні, ви що?
Треблянка
Тут, а, це таке.
Ага.
Ви ж зайдете до нас, да? Ви зараз машинку викинете.
Да. В каністрі, половині залишилося. Ми його розільємо по бутилках, який відкачується з моторного відсіку.
Угу.
Так само там є ззаді, насос закачує і по системі воно все вихлюпує. Тобто і вона, виходить, пливе. Ну, так, в принципі. Але їздить швиденько, в принципі, ну, достатньо, мобільна, ну, швидка.
Доволі тихо.
Ну, тиха вона відносно безпосередньо, але тихіша набагато, чим радянська техніка.
Ну да.
Да. І, ну, краще в чому плюси, тому що йде коробка автомат уже, механік не відволікається від переключання передач, як на радянській техніці, просто бере і кермує.
Угу.
Ну, це має бути відкрита площина, і щоб постійно, ну, нічого не заважало ось в такому разі. Автозахват цілі, тобто наводимо на ціль, захватуємо її, і далі вже установка її веде самостійно, тобто ціль рухається і веде установка сама крутиться.
Угу.
Наша, да, розраховує все, виходить, балістику розраховує вже комп'ютер безпосередньо, ти просто нажимаєш на спусковий гачок і все.
Випередження він розраховує, да? Угу. Угу. Угу.
Тобто є можливість вже стріляти, вже стріляєш. Ну, але чим менше ціль, ну, тим, скажімо так, ураження відсоткове менше.
Ну, важче, да.
Да, важче, тому що, скажімо так, ну, розліт пуль має свої певні параметри і інколи буває, що прилітає все мимо. Ну, але
Ви казали, я, за, я забув, не почув, це нашого виробництва, але зроблено для, для нашої зброї, да?
ні, це турецька установка, турецький модуль. Е, так, ну, ці, це обладнання стоїть на озброєнні у турків, вони кордони собі охороняють, у них стоїть воно на автомобілях, на хамерах, на мобільних, мобільні групи ті, які охороняють кордони.
Угу. Угу.
Ну, це так, як мені розказували представники там турецької компанії. Ну, так от, в принципі, все. Але можна стріляти і в ручному режимі, якщо виходить з складу електроніка, просто розпрягається, все можна крутити, вертіти вверх, вниз, вправо, вліво. І тут вже безпосередньо від сили, тому що установка має трошки ваги, тут вже можна крутити, вилізти наверх і вже стріляти вручну.
Угу. Угу. Вже за ручки, да, самого, самої зброї.
Да, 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 вже, вже за ручки, да, самої зброї.
Так що, ну так, в принципі, все.
Можна запхати, да, на цю турельку.
Трофей! Русский! сто двадцятий йому привіт, блін.
Ну, от, наприклад, замість е, покемона.
Е, ні, е, М-ка, ну, е, ні. Е, тобто, виходить, модуль розрахований, тобто в них іде штатно е, утьос і П К М.
А, тільки покемон, да? Ага.
Тобто зроблено, збалансовано так, що основна зброя це йде утьос дванадцять і сім, а П К М це вже йде як додатковий, просто е, як захисний.
Ага.
Іншого, ну, інших кулеметів поставити наразі не можна, тому що всі штатні місця розроблені безпосередньо для них.
Ага, я зрозумів.
Готові. Я велика метрів навіть
Збитих ще немає.
всередині
Ми тільки, скажімо так, дві неділі тут як.
зроблено безпосередньо.
Но вже працювали по двох.
Інколи дуже важко там навіть відтворити масштаб висоти самого
Під хвіст одному надавали. <laughs> Можна так сказати. Більше він сюди не летить.
Основна загрузка ми не знаємо, ну, візуально.
Скажімо так, не, недостатня відстань.
Це під'їхав, вже було, і потім вже там така болото
Ми можемо працювати на півтора кілометра, а вони про
Угу.
таке було, знаєте, що не, не розчесати нічого, що доходить знаєте,
це якби можливо і знають, і піднімаються.
Це близько півтора кілометра, да, вони
але
Да, вони піднімаються
можуть.
да, у них зараз цей, виходить, сама
на два і якби просто здіваються над нами.
Угу.
Просто пролітають, знають, що ми їх достатньо близько.
велика насадка десятка була. Ну, блін, уже, коротше, взяв десятку,
Угу. Угу.
Ну, ошибаються всі.
блін, вже таке. Це ти навіть помолодів, каже, блін, бороду наростив.
І ми надіємося, що вони теж <laughs> будуть.
Ну, да.
Але вже результат є якийсь, то, що вони летять високо і вони не можуть роздивитися.
Угу. Угу. Угу.